Сьогодні у нас я покажу, що за оновлення вийшло. Давайте перейдемо вже в мікс. Я тільки що передивилась, хочу і вам показати. Зараз покажуть будинок. Він одноповерховий. Зараз сам будиночок. Зараз покажемо, скоріше за все, тут будуть нові меблі. Я чесно не знаю. Ну, меблі, як я бачу, тут старі. Ось дивіться, як обустроювати можна. Ну, далі тут дають проголосувати. Давайте за це. Для чого нам строє? Ось ось такий будиночок. Дивимося міні-кліп. Крутий іще з цим я за драбину. <laughs> Що краще? Крампець? Ні, звісно, крампець. Це вже старе все. Але в нас буде нова така собака. Оце, оце. Це пончик, да ну, пончики вже є. Ось ось це є. Ось ось цю штуку немає в мене. І от таку штуку є, не пончик, тільки друге пончик. Книжка, морозиво таке і собака. Ну, добре, подивимося. Але це вже старе, це голосували, щоб вибрати. Це, давайте просто подивимося на старе. Це як Воксвела. І ось, до речі, тут могли дати оце, оце. Ну, проголосували за. І отут нове, що дається, безплатно. Думаю, що таке буде, я не пропущу. Це все, що було в нас. Ось ось це трейлер на оновлення. Зараз ми зайдемо в магазин, і чи воно вже готове. Його ще немає, цього будиночка. Ось дивіться, всі будинки.
Це, скоріше за все, перший. І нема його. Як ми вже подивились на наше оновлення, я предлагаю закінчувати відео. І всім пока-пока!